Значить, хто за те, щоб розпочати комісію? Розпочинаємо, значить, у нас два питання. Значить, звіт голови районної ради за 24 рік по план роботи постійної комісії районної ради з питань соціально-економічного розвитку, промисловості, сільського господарства, інвестицій, землеустрою, планування, екології, надзвичайних ситуацій. Значить, ми рекомендуємо доручити голові районної ради Павлові Дмитрію Миколайовичу доповісти зазначене питання на пленарному засіданні районної ради. Рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Хто за? Одноголосно. І друге у нас питання, значить, друге питання – це план роботи на перше півріччя 2025 року. Значить, рекомендуємо включити до плану роботи районної ради 8 скликання на перше півріччя 2025 року план роботи постійної комісії районної ради з питань соціально-економічного розвитку, промисловості, сільського господарства, інвестицій, землеустрою, генерального планування та благоустрою, екології, надзвичайних ситуацій на перше півріччя 2025 року. Хто за? Так що всі питання завершуються, вирішили, тому
Вирішили, да? І до 10 часов, да?
в кого є які питання,
Та немає.
В цьому плані є якісь питання плану.
немає питань. Будуть за 24 рік буде голова доповідати на сесії, якщо у вас будуть питання, задасте. І будемо затверджувати план нашої комісії на перше півріччя 2025 року.
А проект?
Проєкт рішення
План я можу зачитати.
зачитав Аліна, зачитає. План рішення.
Перший квартал. План роботи постійної комісії першого півріччя 2025 року. Перше, це буде звіт голови райдержадміністрації щодо виконання повноважень, делегованих районною радою. Друге, звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району за 24 рік. Про програму соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району на 25 рік. І про виконання програми інформатизації Павлоградського району на 22-24 роки. Це перший квартал. Другий квартал. Звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району за перший квартал 2025 року. І друге, про план роботи постійної комісії районної ради з питань соціально-економічного розвитку, промисловості, сільського господарства, інвестицій, землеустрою, генерального планування та благоустрою, екології, надзвичайних ситуацій на друге півріччя 2025 року.
Ну.
Такий у нас план. Ну, як завжди, програма соціально-економічного розвитку, інформатизації, будуть доповідачі за райдержадміністрацію ми прослухаємо і звіт голови, звичайно ж.
Питання все, тоді завершуємо. Хто за? Одноголосно. Так що ми тоді підписуємо.
А відео кажуть, що в 10 не буде.
Да?
Ні.
Я не знаю.
А ми яка тут у нас?
Не точно.
Ну, а в залі ж видно, а що там? Вони ж, я ж думаю, вони ненадовго, все протокольно поприймали.
А ми ж минулий раз, да, без світла ходили.
Не, ну я думаю, что все равно Павло доповідати буде, тут кратко, что
Конечно, конечно.
Ні,
там сейчас слишком сроком.
да. Ну, там первая, друга.
Ні, тут не чисто друга, да? Ні? Я не знаю.
У меня на офисе четвертая, дома четвертая.
И у меня четвертая. И у
Тут не
А
меня А, значит,
четверта точно, ні.
СШС я знаю, что до Можайского четвертая, а с проспекта уже шестая.
точно.
А тут яка?
Чи тут шоста, чи друга?
Та якби не четвертая точно.
Ні, не четверта, не сходить.
Не четвертая? На горах четвертая.
У меня Пятачиловка четвертая, точно. Полтавская четвертая.
Ну, я не знаю, ну, там Харьковская 106, она четвертая группа. Ее выключают. А у меня на как четвертая группа не выключают.
Раніше було, заведеш свою адресу, тобі кажуть, яка це група. А зараз я не бачу, де.
Ми все вже закінчили, все зачитали, готові.